Доброго дня, мої дівчатка! Ну що, поїхали гуляти в Бучу. Я відвідала один із секондів, який недавно відкрився, і от е, в той день е, був завоз, і це були сумки. Е, я побачила багато сумок, рюкзачків, вони всі були з натуральної шкіри, такі, як от ви бачите зараз, абсолютно е, такий в ідеальному стані, трішечки був замазаний, але е, такий цікавий, класний шкіряний рюкзачок, коштував він всього-навсього триста вісімдесят гривень. Е, мені сподобався. І отака сумка з закльопками. Я не знаю, чоловіча вона чи жіноча, вона може бути і бу-, і для того, і для того, але от, е, е, все-таки вона мені сподобалася, дуже класна. Якби вона ще форму держала, їй би ціни не було. двісті дев'яносто гривень коштувала така сумочка. А також ця красуня, я не знаю, чи вона була зі шкіри чи ні, позначок не було, але вона така, знаєте, дуже така ефектна, класна. А якщо і вона не шкіряна, то вона доволі таки, е, дуже добрий вигляд має і, е, стильна сумка. І ці замочки її дуже прикрашають. Ну і далі взуття, оці тапуни, вони в секонді, в цьому ж секонді були вже, мабуть, на протязі трьох тижнів. Я їх бачила, були ще такі, дуже схожі на них. Вони в розмірі тридцять шість тридцять сім, якось їх не купували, але дуже дивно, бо вони з замші і всередині це натуральна овчина. Я знаю, що такі тапки люблять жінки, ходити в них по дому. Такі тапки були у мене, я ходила в них на вулицю, а потім я їх віддала своїй мамі. Ну і так пройшлася по взуття. По взутті я дуже люблю взуття, і коли б я не була в секонд-хенд, я завжди йду на взуття першим, першою справою йду на взуття, а потім уже йду на сукні. Я також люблю дуже сукні. Ну і ще бачила такі чоботи від Adidas. Це оригінальні, вони дуже легенькі, дуже класні. І я так сподівалася, що вони мені підійдуть, що я їх куплю для себе, але ні. Вони дуже погано дивляться на нозі. Вони неакуратні, некрасиві і грубі. І мені прийшлося їх залишити. Я їх, звісно, приміряла, але ні, абсолютно однозначно ні. А, а ці шкіряні, подивіться, які красавчики були. Мало я їх вам показала, дуже даремно, але якщо хочете, можете поставити на паузу і подивитись ближче, або запитайте мене, я вам їх покажу більше, коли буду знову в секонд-хенд. Ну і оці ви бачите на нозі, от з виду це не дуже так прямо критично, але на відео не критично, але от вживу це було жахливо. Оці шкіряні, вони жіночі в сороковому розмірі, подивіться, настільки вони стильні. Просто шикарні чоботи. І всього-навсього за тисячу триста гривень в секонд-хенді.
Коли вже виходила, побачила цю спідницю, вона так заховалася серед інших речей. І подивіться, яка в неї жахлива якість. Хоча у складі була і альпака, і вовна, і спідничка новенька, і колір красивий. Але вона настільки просвічує, не тому, що я не люблю речі, які просвічують, а тому, що з неї немає ніякого толку. Вона не на літо, бо вона з вовни, не на зиму, бо вона холодна зимою. Ну, словом, спідниця зовсім поганої якості. Спідничку від Ескада я забула в магазині зняти, показую її вже вдома. Вона шовкова, розмір ікс ес, вона ще є у мене в наявності. Переходьте до мене в інстаграм, буду вас чекати там, пишіть, а я буду для вас знімати красу.